Ти знаєш, от я побачив, що відбувалося, я не знаю, наскільки, мабуть, не знаю, є ці кадри, немає цих кадрів.
Я так розумію, що є вже.
Страшне.
Одеса?
Нормально пацаны делают вещи, нахуй.
От правда, я так злякався, от не буду тобі брехати, я був дуже переляканий. Коли побачив, подивіться, в Одесі що сталося? Це, здається, біля ринку сьомий кілометр відбулося. Так?
Так, це я тут бачу молодики, бус.
Це телеграм.
Що відбувається, Слава?
Дивися, що пишуть в інтернеті. Знаєш, поки що якби немає деталей, ніхто ж не стояв, свічку не тримав. Те, що пишуть в інтернеті люди. Значить, під'їхав бусик, Т Ц К. Пустіть фоном ці кадри, щоб ми, щоб люди розуміли, про що ми розповідаємо. А, значить, Маш, запусти, будь ласка. Маша – це наш редактор. От дивіться, значить, нібито приїхали Т Ц К в, в бус, значить, посадили, всадовили в бус чоловіка, і ті мужчини, там і жінки є, і всі. Це, здається, біля ринку сьомий кілометр, можу помилятися, відбувалося. А стали на його захист, і ті хотіли, бус з Т Ц К хотів виїхати, але йому не дали виїхати. І е, люди почали визволяти оцього чоловіка, якого е, посадили в бусик, і вони перевернули бус. І Т Ц...
Ба більше, Слава. Ось ця група людей, яка напала на військових Т Ц К, застосовувала сльозогінний газ та кийки.
Що? Ну вони ж перевернули бус, вони е, били їх, вони кидали шинами, вони застосовували сльозогінний газ. В результаті е, вийшли з бусика ті, значить, представники Т Ц К, які там були, і їм дали піти. Вони, значить, в, в, втекли з, ну як втекли, вони пішли з місця події. Я не знаю, як правильно казати, втекли, не втекли, ну, мабуть, якщо їх били, то вони тікали. Все ж таки, знаєш, я правильно кажу, дають бери, б'ють біжи. Так? От вони тікали від такої... Що стало причиною достеменно нам невідомо, що стало причиною достеменно нам невідомо, але факт є такий, що бус перевернули, звідти витягли хлопця, якого, значить, посадовили в бус, і е, Т Ц К отримали, значить, фізичні е, ушкодження.
Дивись, Одеський обласний Т Ц К та С П вже офіційно відреагували на те, що відбулося.
Що пишуть? Що пишуть?
Вони кажуть, що, е, я цитую, Одеський обласний Т Ц К та С П офіційно повідомляє про факт групового нападу на військовослужбовців Т Ц К та С П під час виконання ними службових обов'язків.
Так.
Далі описується ситуація, про яку ми розповіли, і е, їхнє тлумачення. Ми розцінюємо цей випадок не просто як хуліганство чи акт протесту, а як прямий напад на спробу силового переш... е, та спробу силового перешкоджання законним мобілізаційним заходам. Подібні дії є абсолютно неприпустимими. Жодне непогодження з діями державних органів не може виправдати насильство проти військовослужбовців, які виконують свій конституційний обов'язок. Далі ще є інформація, але головне я зацитувала.
Так. Тут важливо ще дивитися, що е, зараз же нібито на представниках Т Ц К вже мають бути розміщені бодікамери, правильно?
Так.
Для того, аби е, фіксувати, чи не, при, при, не застосовувалися до чоловіка, якого мобілізовували і садовили в бус Т Ц К, е, силовим методом. Це ж теж дуже важливо, тому що Дмитро Лубінець, е, омбудсмен, так, представник президента з прав людини, він казав, що застосування сили і перевищення е, як це, службових повноважень представниками Т Ц К є протизаконним.
Угу. Так.
Отут важливо, щоб переглянути, показало Т Ц К, мені здається, їм варто вийти з комунікаціями, так, і показати бодікамери цих представників Т Ц К, яким чином вони виконували свої службові обов'язки, чи не було перевищення, чи не було перевищення повноважень з їхнього боку.
Перевищено службові повноваження. Угу.
Мені здається, я так, мені здається, що так було б правильно. Як ти вважаєш? З точки зору, з точки зору комунікації, тому що чи не було там, скажімо так, конфлікту під час, якщо були перевищення повноважень, то відбувся оцей самозахист, самозахист перейшов в штовханину, і в результаті час штовханина перейшла в такий великий масовий конфлікт, тому що так там же там на відео видно, що було кілька співробітників Т Ц К, значить кілька людей, ті за нього заступилися, слово за слово, щось чимось по столу і так далі.
Це було б логічно. Угу.
І понеслася далі. Це небезпечний прецедент, тому що такі ситуації, вони насправді, чому це важливо? І про це е, говорити, і чому важливо, чому це, чому мені страшно стає? Тому що це, е, як тобі сказати, це створює ось таку о, демонізацію.